Друзі, мене звати Олександр Терен, я боєць окремого стрілецького батальйону Зе Ес У «Карпатська Січ». З початком повномасштабного вторгнення я пішов добровольцем на війну. В травні я поїхав на Харківщину, де став командиром взводу вогневої підтримки і в серпні отримав поранення. Зараз я проходжу реабілітацію в місті Київ, займаюся громадською діяльністю та пишу книгу. На жаль, звучить знову тривога, тому ми спустимось в печеру так звану, де я вам покажу космічний харч. Ну що ж, друзі, тепер ми в безпеці, ми в печері, але, на жаль, наші бійці не мають такого захисту. І саме для них е, організація «RAZOM» розробила ось такі от е, прекрасні, як візуально, так і ми зараз перевіримо по місткості харчові пакети. І зараз в мене в руках індивідуальний раціон харчування номер один, таких є три штуки. Один із них веганський, тобто передбачено абсолютно різні системи харчування. Він був розроблений по систематиці космічного харчування насправді, тобто все швидко, все просто і все зроблено для того, щоб люди могли споживати цей е, продукт в екстремальних умовах. Давайте заглянемо всередину тепер. І улюблений продукт всіх військових – згущене молоко. Му. Булгур з куркою, гречка з куркою, каша горохова з копченими ковбасками, бублики, енергетичний мікс горіхів та сухофруктів, жувальна гумка м'ятна, батончик фіні кокос і, і ледь не забув, щоб все це можна було їсти теплим, комплект для розігріву. Інструкція зображена на пакеті, але я вам ще додатково все розповім. Всередині знаходиться чотири розігрівачі, нам достатньо буде одного зараз. Кладемо його в пакет, наливаємо по поділку води, по лінії згину згинаємо і кладемо бажано на п'ятнадцять-двадцять градусів якусь опору вже з водою і з продуктом та розігріваємо. Спосіб розігрівання досить простий, але в мене є власний лайфхак – не повторювати в домашніх умовах. Я сподіваюся, що ним нікому не прийдеться користуватися, але я маю таку можливість. Це буде мій імпровізований казан.
Це як е, уроки хімії в школі, коли тобі давали щось там, воно взривалось, і ти тащився до кінця навчального уроку і згадував це. Правда, тут немає гарної хімічки. Зараз воно почне закипати, поки ця реакція не відбулась. Кладемо все сюди бігом. Паралельно ми обираємо, що будемо їсти. Я буду кашу гречану, моя улюблена. Булгур спробуємо, ну і каша горохова. Хоч вже зима пройшла, але грітись треба все рівно. Раз, два, три. Ось уже йде пара. Ого! Абадра-кадабра. Ну, за ціною хоча б вже не страшно насправді. Насправді його треба було завернути, але воно так виглядає ефектніше. От. І тоді воно починає розігріватися і розбухати. Температура насправді доходить до ста градусів, тобто температура кипіння, тому треба бути надзвичайно обережним, щоб не отримати опіки. Час максимального розігріву п'ятнадцять-двадцять хвилин, тож ви можете або перекусити сушкою чи горіхами, або послати привіт ворогу. Що, реально п'ятнадцять? Я думаю, воно швидше нагріється. Ми тоді чекали хвилин п'ять, ну тут реально кип'яток. Після розігріву все лишнє утилізуєте. Не забудьте, ці пакетики – це те, що треба їсти. Їх не утилізовуємо. Але будьте обережні, бо насправді вони дуже гарячі. Почекайте трішки, хай прохолоне, і можемо приступати до дегустації. Страва номер один – гречка з куркою. Для вашої уваги страва номер два – булгур з куркою <laughs> у вершковому соусі. Вашій увазі страва номер три – горохова каша. У, з ковбасками. Так, ну що, давайте будемо куштувати. Почнемо з моєї улюбленої гречки. Так, гречка з курочкою. Відчувається смак і гречки, і курки, тобто це не, не просто якась мішанина чогось невідомого. Це дійсно смачна гречка із е, куркою і соусом. Перейдемо до гороху з ковбасками. Це має бути щось пікантне, судячи з вигляду. Ну, таке враження, що я прийшов на комплексні обіди в якийсь заклад. Все справді смачно, відверто. По-домашньому, якби не відчувається там це, ну, тобто не висока кухня, але вона цього і не потребує. І перейдемо до булгуру, який я теж люблю. Він з вершковим соусом. Розсипчастий. Відчувається кожна, кожна крупинка на кожному зубчику. Смачно теж. Все і, і досолено, і приперчено, все до смаку насправді. Думав, що з'їм більше, але насправді наїдаюсь <clears throat> і такою порцією. І перейдемо до мого улюбленого згущеного молока. Думаю, не тільки мого улюбленого. Трішки підсолодити життя, додати глюкози і сенсу буття.
Насправді ось воно, заради чого я згодився на це все. Ну що ж, продегустувавши цей космічний, поістину космічний харч, можу сказати одне, що він дуже-дуже поживний, дуже смачний і рекомендую його однозначно. Тому, якщо ви військовий, ви можете через запит своєї частини отримати такі космічні харчі безкоштовно для себе, або ж ви можете замовити для своїх родичів, побратимів, друзів, колег на сайті RAZOM. З десяти придбаних харчових раціонів таких, кожен десятий іде безкоштовно для наших військових. Це одна з ініціатив благодійного фонду RAZOM. Тож підтримуйте, донатьте, будьте разом з нашими котиками і слава Україні, друзі!